Студія «ВОГНЕСЛОВО» представляє новий креативний проект. Ми починаємо озвучувати роман сучасної української авторки, що пише у жанрі наукової фантастики Дар'ї Гребельник, яка також є засновницею української літературної платформи «Аркуш».
Ми вирішили зробити творчий експеримент, запросивши авторку взяти участь в озвучуванні власного роману. Тож представляємо вашій увазі науково-фантастичний роман «Сьомий релікт».
Речі бувають старими і дуже старими, а бувають настільки давніми, що одне їх існування змінює плин подій. Релікт невідомої цивілізації прокинувся і починає самовідтворення. Його частини у вигляді дивних артефактів змінюють долі випадкових людей. Чи може вони не такі вже й випадкові, а все, що відбувається, має незбагненно причинно-наслідковий зв'язок? То що ж відбудеться, коли настане час сьомого релікту?
Фаза 1. Уламки. Випадковий оберіг. Антон втомлено подивився на сестру, яка цілеспрямовано тягла його до наступної ятки.
Леська, ну скільки можна? Ти ж казала, що купимо камінець і підемо. От купили. Що ти ще шукаєш?
Оберіг. Не обертаючись, кинула сестра, і Антон приречено поплентався далі, намагаючись не загубити з виду розмальовану футболку та обірвані шорти.
Хіба в тебе їх недостатньо? Зробив він останню спробу припинити безглуздя.
Це не для мене, а для тебе.
Що? Антон аж зупинився. Знущаєшся. Ти ж чудово знаєш, як я до цього ставлюсь.
В тому й проблема. Леся рішуче взяла брата за руку і потягла далі. Ти закритий до світу.
Я закритий до маячні, Леська, а не до світу.
Антон обожнював сестру і намагався за можливості вдовільняти всі її забаганки. Та коли починалися ці розмови про відкритість до світу, його терпець починав уриватись.
От дивись, раптом сіпнула вона його за руку. Я відчуваю, що саме тут ми знайдемо твою річ. Вона глибоко вдихнула і примружила очі.
Прилавок, біля якого вони зупинились, був збитий з ящика та кількох дощок. Все це було накрите жіночим шаликом, і на ньому лежали дивного вигляду речі. Найбільше вони нагадували спаяні між собою деталі від комп'ютерної техніки, прикрашені де-не-де камінцями. Господаркою цього хендмейд дива було худорляве дівчисько в майці з принтом хижака та купою фенічок на руках. Антон лише втомлено зітхнув.
Моєму брату потрібен оберіг, рішуче заявила Леся, звертаючись до неформалки.
Не проблема, сипло протягнула майстриня, яка, судячи з голосу та ховання від сонця, або гарно відсвяткувала студентську вечірку, або щойно повернулась з рок-концерту, на якому зірвала голос.
То що порадите? Антон вирішив, що найшвидший спосіб забратися з Андріївського, який нещадно припікався липневим сонцем, це купити щось у цієї бідолахи.
У мене є для тебе дещо кльове, криво всміхнулась дівчина і занурилась у пошуки під своїм імпровізованим торгівельним місцем.
Леся аж засяяла, не очікуючи, що брат так швидко погодиться.
От, дуже оригінальна штукенція, нарешті виринула з-під ятки дівчина. Хотіла собі залишити, але раз вже тут такий клієнт.
І скільки хочеш за цю оригінальну штукенцію? Іронічно всміхнувся Антон, крутячи в руках щось, що нагадувало скляний конденсатор, фігурно обмотаний мідним дротом і підвішений на шнурок.
Ну, тільки для тебе віддам за 1000 гривень. На обличчі дівчини з'явився азарт.
Антон аж засміявся.
Я вірю, що обмотати мідним дротом старий конденсатор потребувало неабиякого натхнення, але, думаю, ціна цьому витвору значно менша.
Добре, невдоволено скривилась дівчина, відвівши погляд від усміхнених, але гострих сірих очей. А тоді знову глянула на Антона і з надією спитала: «А 200 даси?»
Дам 300, всміхнувся він, на натхнення.
«Дякую», на обличчі неформалки засяяла усмішка. «Тебе точно привела доля».
Швидше невгамовна сестра.
Ввечері Антон нарешті зняв штукенцію і відчув неабияке полегшення. Сьогодні довелося носити її цілий день. Пообіцяв Лесі, що не зніматиме принаймні до вечора. Він, звісно, намагався відкараскатись, запевняючи її, що однаково нічого не відчуває. Але сестра наполягала, що для таких закритих людей, як Антон, щоб щось відчути, потрібен час. Тож після недовгої дискусії на тему оберігів погодили один день носіння. Антон покрутив в руках дивний конденсатор. Щось у ньому таки було. Тепер він йому навіть чимось подобався. Можливо, тим, що не був схожим на розцяцьковані камінчики, які носила сестра. Справжній кіберпанк і до футболки пасував. Нічого особливого, але можна поносити ще кілька днів. Лише щоб Леську потішити.